Товариство, добрий ранок, це влог з плавання. Їдемо на тренування в басейн. Підписуйтесь, заставочка і погнали. Що хотілося би сказати перед тренуванням? Хотілося би сказати, що я проспав. Я не знаю, як так вийшло, але я прокинувся приблизно на годину пізніше, десь на 50 хвилин. А швиденько запхав в себе сніданок. І тепер буду, ну я не знаю, поспішати нікуди не можна і не треба. За кермом нікуди спішити зовсім не можна. А з приводу тренування, кинув оком я на тренування, і от, мабуть, тому я і проспав, тому що я побачив, що там дуже велика розминка, зворотній комплекс і... <laughs> Ну нічого, нічого страшного. Це тренує наші м'язи, і ми ну як, я знаю, для чого це зроблено. Ні, ну як, та всі зрозуміють, для чого це зроблено, але у мене є ціль, про котру я сподіваюся, що розповім потім. Ну і ви побачите в відео. І, скоріш за все, ви це побачите, якщо це буде до цього відео. Ну, це вже таке. Погнали в басейн. Закінчилося плавання, круги над очима є. Все класно. Що хочу сказати, що сьогодні було, як я і підозра у мене була, що буде тяжке плавання. Розминка була дуже тяжка, але є дуже великий плюс і бонус того, що це тренування припало не на початок тижня, а на середину тижня. Басейн був не гарячий, не теплий, дуже гарний, дуже гарна температура, тому я одразу сильно не помер там. <laughs> Бо, ну, тяжке було тренування, так що погнали сюди. Це моє тренування, потім перший скрін з трекера, другий скрін з трекера, третій скрін з трекера. По пульсах я, правда, не знаю, що там було, я не заглядаю.
Потім, коли вже монтую відео, перед тим, як монтувати, дивлюсь, які були пульса. Мені здається, були дуже гарні пульса. Там є другий пункт, там, де було треба плити в режимі. І от перші 2 по 25 в режимі 30 секунд ще більш-менш, а от 52 рази в режимі 50 секунд, і потім після нього 2 по 2, прям ву, там у мене відпочинок був десь 2-3 секунди. 2-3 секунди, і я одразу ж далі лупив, тому що просто не вистачало часу. Офігенно. Ну, я не знаю, це класно. <laughs> Я такий, вау, я не встигаю за цим всім. Хоча я сам дивився, що якщо я в режимі пливу, то я за 20 секунд пропливаю один басейн, приблизно, там, прискорюючись, але прям не на всіх парах. То тут 10 секунд, потім я почав втомлюватись після розминки, там ще й розминка така була нормальна. В цілому тренування дуже гарне, дуже прикольне. З кролем там були у мене її вправи. Ви подивитесь, я в ластах, ви вже дивились, я в ластах там плив, то воно мені підзбило трекер і на кролі потім 1000 метрів, я не знаю, чи то я 25 метрів не доплив, чи я 50 метрів переплив. Ну, то вже таке, мені здається, то не настільки важливо, но мені здається, що все ж таки я 50 метрів переплив. Ну, все ок. В цілому дуже класно. І оці от 25 прискорення, 25 спокійно, то я там трошечки зачепився з чуваком, котрий плив в ластах із лопатками. Дуже класно було, я прям вже втомився, я більше половини дистанції проплив, і я прям за нього зачепився, він на сусідній доріжці плив. Тренування клас, все клас, настрій клас, погода клас. Головне, пам'ятайте, що спортсмен – це людина, котра займається спортом. Гарного вам дня!